Столичні правоохоронці розслідують обставини автопригоди в Оболонському районі Києва. Сьогодні вранці на Гостомельському шосе сталося зіткнення двох автомобілів. Це вантажний автомобіль МАФ зіткнувся з легковиком «Шевроле». У результаті автопригоди 5 людей отримали травми різного ступеню тяжкості, а столичні правоохоронці, у свою чергу, за даним фактом розпочали кримінальне провадження. Отримавши це повідомлення, на місце аварії відразу прибули екіпажі патрульної поліції, також слідчо-оперативна група районного управління та слідчі з відділу розслідування ДТП столичного главку. На місці вони встановили, що попередньо водій вантажного автомобіля під час руху не надав перевагу легковику, у результаті чого відбулося зіткнення цих транспортних засобів. Внаслідок цієї автопригоди постраждали водій «Шевроле» та 5 пасажирів, які знаходились у салоні його машини. Зараз всі потерпілі доставлені до медичного закладу з метою надання їм необхідної допомоги. У свою чергу правоохоронці на місці продовжують опитувати свідків та очевидців цієї автопригоди з метою об'єктивного розслідування. Слідчі столичної поліції за даним фактом розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Слідчі дії наразі тривають.